шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Цей день вітають всіх військових, хто захищає нашу країну від загарбників. Це свято – символ справжньої мужності, героїзму і відваги. Ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну, та всім тим, хто несе військову службу за відданість українській державі, незламну силу волі та безстрашність.
Там, де мороз обіймає поля, де сивіє небо, туманні міста, там наша нескорена рідна земля, її захищають мужні серця. Серед тривог, серед ночей, де вибух гуде у вісні, тобі шепочемо, тримайся ще, бо вдома чекають тебе. Ті, хто тримає небо над нами, без сну, без спокою, без нагород. Ті, хто стоїть поміж світлом і тьмою, ви серце землі, ви крила свобод. Ті, хто тримає небо над нами.